Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо складні завдання. І тема множення і ділення натуральних чисел. В нас дуже складне завдання. Ми його дуже довго рішали з Лізою. Воно дійсно високого рівня складності. Рішити не так просто, треба довго думати, так, Лізочка?
Так.
Але ми його рішили, ми зробили все вірно, і ми вам його хочемо показати, як ми його робили. Можливо, вам також цікаве таке завдання, бо там було дійсно цікаве з Лізою. І, можливо, ви також е, пробуєте його рішити, не виходить, щось не виходить. Ну, давайте спробуємо рішити це завдання разом. Так?
Так.
Добре, давайте спочатку почитаємо, що ж це за складне завдання. В одному осінньому місяці субот і понеділків більше, ніж п'ятниць. Який це місяць? І яким днем тижня є дев'ятнадцяте число цього місяця? Давайте спочатку почнемо з першого речення, розберемося з першим реченням. В одному осінньому місяці субот і понеділків більше, ніж п'ятниць. У нас спочатку з Лізою виникло питання, що мається на увазі, що суботи понеділків більше, ніж п'ятниць? Наскільки більше тих субот і понеділків? Наскільки менше п'ятниць? Так, Ліза?
Так.
І щоб це зрозуміти, ми собі намалювали ось такий календарик, в якому двадцять вісім днів. Так? Що це, що це за місяць такий, який має двадцять вісім днів, Ліза?
Так. Лютий.
Це лютий місяць. Це найменший місяць, так? Бо він, це місяць, який має найменше днів, двадцять вісім. Ну, є лютий, який має скільки ще днів?
Двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять, але раз в чотири роки, коли є високосний рік, так? А переважно лютий має двадцять вісім днів. Він саме у нас маленький місяць серед всіх. І ось, давайте на що звернемо увагу. Звернемо увагу на повторення, повторення днів тижнів. У нас всього, Ліза, скільки е, в тижні днів?
В одному ти... в одному тижні сім днів.
Сім днів. У нас от є, дивіться, е, у лютому, у якому двадцять вісім днів, у нас є чотири понеділки, так?
Так.
Чотири вівторки. Ну, дивіться, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Середи скільки?
Теж чотири.
Раз, два, три, чотири. Бачите, у нас в лютому місяці, який має двадцять вісім днів, кожен день повторюється по чотири рази. Так, Ліза?
Так.
Кожен день від понеділка до неділі повторюється по чотири рази. Чотири неділі, суботи, п'ятниці, четверга, чотири середи, вівторка і чотири понеділка. Правильно?
Так.
Що відбувається, коли ми додаємо наступне число? Після двадцять вісім у нас що йде, Ліза? Яке число?
Двадцять дев'ять.
Добре, додаємо, і у нас виходить високосний рік, так? Лютий, у якому двадцять дев'ять днів. Правильно?
Так.
Що відбувається тепер, Ліза? Чи порушилась наша оця гармонія?
Ні.
Не порушилась? Не порушилась?
Ой, порушилось.
Як порушилась?
То в нас вже понеділників не чотири, а п'ять.
У нас понеділків було чотири, а стало п'ять.
А стало п'ять.
Давайте відмітимо це, так? У нас все було по чотири. Кожен день повторювався чотири рази. І коли з'явилося число двадцять дев'ять, у нас вже в даному випадку понеділок повторився п'ять разів. Так?
Так.
Тобто в лютому місяці, який високосний рік, у нас виникає двадцять дев'ять, так, число двадцять дев'ять, двадцять дев'ять днів. І от в цьому місяці у нас виникає якийсь день, який повторюється п'ять разів.
П'ять разів.
Так? Лише один день. Лише один день. Що відбувається, коли у нас в місяці тридцять днів?
То в нас вже два дні.
Давайте подивимось, давайте подивимось. Коли у нас в місяці тридцять днів, тридцять днів у нас чотири місяці на, на рік, чотири місяці по тридцять днів. У нас що, Ліза, відбувається?
В нас вже два дні по п'ять.
У нас так виходить, що у нас два дні повторюються п'ять разів.
Хоча б по п'ять разів.
Ви не дивіться там понеділок, вівторок. Це можуть бути середа, четверг, вівторок, середа. Ну, ще один момент, вони повторюються підряд. Тобто не так, що у нас от понеділок двадцять дев'яте число, а потім п'ятниця тридцяте. Ну, такого не може бути, правильно?
Так.
У нас повторюється, у нас все йде по порядку.
У нас все по порядку йде.
Тобто в місяці, в якому у нас тридцять днів, є два дні,
Які повторюються по п'ять.
два дні, які йдуть підряд і які повторюються п'ять разів.
По п'ять разів.
Так? Добре. Що у нас відбувається, коли в нас в місяці тридцять один день? Що, Ліза, в нас відбувається?
На, нас же три дні, які повторюються по п'ять разів.
У нас виникають три дні підряд. Це важливий момент. Підряд. Понеділок, наприклад, вівторок і середа. Три дні підряд, які повторюються по п'ять разів. Отже, давайте підсумуємо. Коли в нас в місяці тридцять один день, скільки в нас днів, які повторюються по п'ять разів, Ліза?
Три.
Три дні. Коли в нас в місяці тридцять один день, у нас три, є три дні, які повторюються по п'ять разів. Коли в нас в місяці тридцять днів,
То в нас повторюється по два.
то в нас є два дні, які повторюються по п'ять разів.
Дні, які повторюються по п'ять.
Коли в нас в місяці, коли в нас в місяці, що є?
Двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять днів, то в нас що, Ліза?
Один день повторюється по п'ять
Лише один день, який повторюється по п'ять разів. Ці дні повторюються як? Яким чином? Один за одним.
одним по порядку.
По порядку. Ну, якщо б наш, е, давайте так, е, щоб вас заплутати, але в той же час, щоб ви зрозуміли краще. Якщо в мене, в мене е, починається з п'ятниці перша п'ятірочка. З п'ятниці перша п'ятірочка в мене починається.
То субота і неділя теж буде по п'ять.
Якщо в нас тридцять один день, то буде п'ятниця перша п'ятірочка, субота, неділя.
Субота і неділя.
Якщо в мене буде тридцять днів в місяць, п'ятниця і субота, якщо двадцять дев'ять днів, то тільки п'ятниця.
П'ятниця і субота. Тільки п'ятниця.
Зверніть увагу, що наші п'ятірочки, дні п'ятірочки утворюються лише в перших числах. І перша п'ятірочка утворюється з першого числа. Бачите, під першим числом у нас число двадцять дев'ять. Це перша п'ятірочка. І це правило діє на всі місяці, так?
Так, Ліза, чи ні?
Та.
Це правило діє на всі місяці. Під цифрою один у нас завжди цифра двадцять дев'ять. Під цифрою два у нас завжди цифра тридцять. Під цифрою три у нас завжди тридцять один. Так?
Та.
Ну, це ми трохи зрозуміли. Отже, відповідаючи на питання, що означає оце питання, що означає суботи і понеділків більше, ніж п'ятниць, наскільки більше, а наскільки менше п'ятниць, що ти могла би сказати? Скільки у нас понеділків і субот, і скільки в нас п'ятниць?
Субот нас і понеділків по п'ять, а п'ятниць по чотири.
Отже, це абсолютно вірно. Дивимось, в одному осінньому місяці субот і понеділків більше, ніж п'ятниць. Ми вже вияснили, що максимальна кількість повторень в місяці у нас скільки? Максимальна кількість повторень?
П'ять.
п'ять. А мінімальна кількість?
Чотири.
чотири. У нас інакше бути не може. У нас або повторюється день чотири рази, або п'ять.
Або п'ять.
І інших варіантів в календарі не існує. Отже, коли нас питають, що в одному осінньому місяці субот і понеділків більше, ніж п'ятниць, це означає, що субот і понеділків по п'ять, так?
Та.
А п'ятниць, а п'ятниць по чотири.
По чотири.
Добре, це ми зрозуміли. Тепер переходимо до наступного етапу. Як нам зрозуміти, про який місяць йде мова, якщо ми знаємо, що у нас субот п'ять, понеділків п'ять, а п'ятниць в нас чотири. Як нам дізнатися, Ліза, що це за місяць? Як от ми дізнавалися? Ти можеш це якось сформулювати? Можеш відповісти на це питання?
Можу, це жовтий.
Ну, це жовтень. Добре, дійсно, це жовтень. Ми прийшли до того е, розуміння, що це дійсно жовтень. А як ми оце вияснили? Як ми вияснили, що це був, мова йшла про жовтень місяць?
Тому що ми йдемо по порядку. Нам треба, якщо ми хочемо, щоб суботи, понеділків було по п'ять, то ми спочатку треба, ну, суботу, потім неділю, а потім вже понеділок.
Ми, наші п'ятірочки, йдуть всі підряд, один за одним. Якщо наша перша п'ятірочка починалась з понеділка, то друга – це вже вівторок і середа, так?
Так.
Дивіться, у нас є субота п'ять днів, п'ять повторень, так? І понеділок п'ять повторень.
Так.
Якщо ми візьмемо, ну, для прикладу, понеділок, першою п'ятірочкою нашою, так? Понеділок, то потім ми маємо йти на вівторок і до середи, так?
Ікс, а, і середу. А нам не потрібно.
А нам не потрібно не вівторок, ні середа, нам просто не потрібні. Нам потрібна субота і понеділок, який буде субота мати п'ять, так?
І, і понеділок.
П'ятірочку свою. І понеділок буде мати своїх повторів п'ять штук, так? Того ми починаємо з суботи. Субота п'ятірочка, неділя п'ятірочка, так, Ліза?
І понеділок п'ятірочка.
І понеділок п'ятірочка. Скільки це днів, Ліза?
Три.
Це три додаткові дня до числа двадцять вісім. І яка, яке ми число отримаємо?
Тридцять один.
тридцять один. І в якому місяці восени, осінньому місяці, у нас тридцять один день, тільки в жовтні, бо в вересні у нас тридцять днів, і в листопаді в нас також тридцять днів.
Жовтні. Жовтні.
І у нас тридцять один день, бо субота наша має п'ять повторень, неділя має п'ять повторень. Ми не можемо скакати від суботи до понеділка. Ні, ми, у нас має йти все підряд. Субота має п'ять повторень, неділя має п'ять повторень.
І понеділок має п'ять повторень.
І понеділок має п'ять повторень. Це три дні. А три дні, які мають повторень по п'ять, може бути в яких місяцях? Лише в тих місяцях, які мають тридцять один день.
Я, я, які має тридцять один день.
І це, безперечно, жовтень місяць. Давайте це заберемо. Це заберемо, намалюємо наш інший календар. Це жовтень місяць, це безперечно. От таким чином ми вийшли на жовтень. Е, так, е, давайте ось наш інший календар. Ми почали, напишемо, що це жовтень, все ж таки, ми це вияснили. І ось дивимось, що ми,
Субот по п'ять.
субота у нас раз, два, три, чотири, п'ять.
Неділь.
Неділя, раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
І ось наш понеділок, раз, два, три, чотири, п'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Відмітимо все по п'ять. А тепер у нас виникає інше питання. Інше питання, на яке ми також маємо дати відповідь. Яким днем тижня є дев'ятнадцяте число? Дивіться, я суботу почала з першого числа, так?
Так.
Чому я це зробила, Ліза? От чого я суботу почала з першого? Чому не неділю? Чому не понеділок?
Тому що якщо ти почала би з неділі, то в нас вже б не було субота, а було б неділя, понеділок і вівторок.
Та, та, розумієте, ми ж починаємо йти підряд. Підряд у нас іде спочатку субота, потім неділя, потім понеділок. Якщо я роблю понеділок, першою п'ятірочкою, то понеділок має бути яким числом? Якщо я роблю понеділок першою п'ятіркою, то яким числом має бути понеділок?
Першим.
Першим. Першим. Але після понеділка йде вівторок, середа і так далі. А нам це не підходить. Ми починаємо наш відлік з суботи. І якщо наша п'ятірочка перша була в суботу, то це було перше число. Правильно?
Да.
Тому що оцей двадцять дев'ятий день, він завжди під першим числом. А під другим у нас завжди тридцятий день і під третім тридцять першим.
А під завжди тридцять перше.
Тому наш жовтень почався з суботи, правильно?
Так.
Наш жовтень почався з суботи, і це було перше число. Якщо субота перше, ну, це дуже потім вже легко визначити, яким днем тижня є наше дев'ятнадцяте число. Так? І це, звичайно, середа. Ми можемо просто порахувати, знаючи, що у нас субота перше, ми можемо просто, як хочете, як вам зручніше, чи тижнями рахувати, потім додавати, чи просто пальці загинати, як вже вам зручно це робити. Якщо ми вже знаємо, що субота – це перше число, знайти дев'ятнадцяте число, який це день, е, немає ніякої проблеми. Так, Ліза?
Так.
Отже, це завдання було дійсно дуже складне, на мій погляд, дуже складне як для дитини, як для дітей п'ятого класу. І для дорослих це, я вам скажу, завдання також не з легких. Але ми його зробили вірно. Головне, головне знати, що у нас в календарі, так, крім того, що у нас є дванадцять місяців, але в кожному місяці у нас є, е, ти, у нас є місяці, які мають, е, які дні яких повторюються по чотири рази, так? І у нас є місяці, дні яких повторюються по п'ять разів.
Які повторять по повторюються по п'ять разів.
Так, якщо у нас е, високосний рік і лютий місяць, в якому двадцять дев'ять днів, то у нас є лише один день, який повторюється п'ять разів, так? Якщо у нас місяць, в якому тридцять днів, то е, у нас е, два дні, які повторюються по п'ять разів. Якщо в нас місяць тридцять один день, то у нас три дні, які повторюються по п'ять разів. Від суботи до понеділка в нас було три дні, бо це субота, неділя і понеділок. Субота мала повторень п'ять разів, неділя п'ять і понеділок п'ять. Це три дні. Ми двадцять вісім додали три і отримали наш тридцять один день. І тому це був місяць жовтень. А почалося все з суботи, того субота була першим числом. І далі ми вже, е, вичислили, який це був день тижня. І це була середа. Ми все зробили вірно, і якщо...
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!